Вітаю вас, шановні підписники. Ось вже запустив, встановив Windows 7 на комп'ютер, як ви можете бачити. На жаль, вибачаюсь за таку якість, перший раз знімаю з комп'ютера, тому будемо шукати інших виходів, як цим зайнятися. Як ви можете бачити, встановлено два процесори Xeon 5680, 96 оперативної пам'яті. Далі маємо відеокарту Quadro K2000. Також додатково маємо IO-акселератор і серверні, скажімо так, додаткові карти, які містять, я маю по 356 ГБ пам'яті. Вони призначені для того, щоб пришвидшити роботу комп'ютера. Бачите, індекс сумісності 6,8. Єдине, що нас підкачує 6,8 швидкість обміну даними з диском. <clears throat> І акселератори призначені для того, щоб пришвидшити обмін даними між компонентами сервера, тому що теж є вузькі місця. В даному випадку ми використовуємо серверні диски 300 ГБ по 15 тисяч обертів. Я їх встановив RAID режим нульовий, тобто жорсткий диск маємо 558 ГБ. Отже, що я пробував? Тобто встановив вже танки, пробував NiceHash Miner, MinerStat, але вони не хочуть адекватно працювати, так як Windows 7 вже давно виключили з підтримки. Тому <clears throat> зараз я просто продемонструю, як можна погратися в танки на комп'ютері, з яким розширенням, які FPS. Ну, якщо ви хочете побачити ще якісь ігри, пишіть в коментарях, буду встановлювати, будемо гратися, будемо дивитися. Тож, далі приємного перегляду, дивіться. Звісно, я не танкіст, це так, колись давно дуже грався, тому аккаунт залишився. Інколи час від часу, але немає часу цим займатися, гратися. Є інші важливіші справи, годувати родину. Тож, як є вільний час для вас, знімаю відео. Приємного перегляду.
На жаль, нічого немає ніяких ні кріплень, ні штатива, це ж перший раз, тож вибачайте за якість, за роботу. Буду пробувати грати, а далі вже будете бачити, як воно все буде відбуватися. Я вам просто покажу в деяких місцях, які FPS, як воно біжить собі, як грається, щоб вам було цікаво. А, вибачте, забув показати, що все відбувається на налаштуваннях середніх, розмір екрану, повноекранний. Все, можете бачити. Склад моєї команди. Бачите, в самому низу. Отже, в даний час ось такий FPS, такий пінг на середніх. Можна побачити якість картинки, звісно, не дуже, але, скажімо, комп'ютер не гальмує при таких ось рухах. Поїхали. Десь треба їхати. Де їдемо? Їдемо десь там. 60 FPS під час руху. Можете бачити. Можливо, моя помилка була в тому, що було встановлено Windows 7, тому OBS я спробував декілька разів записати, але OBS не дала мені цього зробити. Просто чорний екран, коли записується відео з екрану. Якщо, можливо, ви знаєте щось, можете підсказати, підскажіть, тоді зробимо відео вже в нормальному режимі.
Вже десь є противник. Звісно, незручно однією рукою, але будемо намагатись щось зробити. Ну, скажімо так, 40 FPS, грати комфортно можна. Вибачте, але на цьому відео вже закінчується. Чекаю ваших вподобайок, підписок, коментарів. Всього найкращого, мирного неба.